Приємний прогноз для українських автомобілістів. Після небувалого злету цін на пальне до 16 з гаком гривень експерти ринку нафтопродуктів нарешті пророкують зниження вартості бензину та дизеля, та ще й яке.
Потенціал для зниження роздрібних цін на бензин зараз становить від 80 до 120 копійок. Думаю, що протягом цього і наступного тижня усі трейдери відреагують на цю стабілізацію.
Усе через стабілізацію курсу гривні, пояснюють фахівці. Вона кілька останніх днів упевнено тримається в межах 11 гривень 50 копійок за долар. Якщо ситуація не зміниться, на нові цінники на АЗС можна очікувати вже після травневих свят, переконують деякі аналітики ринку. Але самі автомобілісти у такий подарунок не вірять. Мовляв, іще ніколи не бачили суттєвого зниження цін.
Ни разу они по-человечески не понижались. Они повышаются на определенную сумму, потом на 20-30 копеек и снова лезут вверх.
Не верю. Ну, вы знаете, все уже привыкли, машинок меньше не стало, ездим, как и ездили, привыкаем.
На протяжении 23 лет он все время поднимался. Я еще не помню, было такое время, когда бензин опускался.
У нас только повышаются.
Не вірять у стабільність курсу гривні, а відтак і зниження вартості пального і економісти. А ще додають, частково у зростанні курсу і цін винні самі українці.
Українці замість того, щоб розміщати гроші в банках, забирають, скуповують долари, панікують, і в результаті от якраз ця ситуація створює умови для майбутньої девальвації. Поки в нас буде політичний хаос, є завжди ризик, що, незважаючи на те, що на сьогоднішній момент, ну, вроді би стабілізувався, курс може бути 14, 15, 16 і невідомо скільки.
За такого песимістичного сценарію вартість літра бензину найпопулярнішої марки А95 може підскочити ще на 50 копійок, а то і на цілу гривню. Але якщо долар подешевшає, нафтотрейдери не одразу знизять вартість бензину. Спершу їм треба буде відшкодувати чималі втрати, які вони понесли у березні та квітні. Тоді гуртові ціни були більшими, ніж роздрібні.
Вартість гуртових партій нафтопродуктів перевищувала в перерахунку на літр вартість палива в роздрібі приблизно на 5-8%. Це означає, що щонайменше 5-8% то була від'ємна роздрібна націнка на автозаправних станціях України.
Скільки часу піде на відшкодування цих витрат, враховуючи майже 20% зниження попиту на пальне серед українців, експерти навіть не беруться прогнозувати. Більшість із них переконують, якщо за 2 тижні ціни не зменшаться, власники чотириколісних масово пересідатимуть на громадський транспорт. Збитки АЗС зростуть ще більше, а ціни так і лишаться на позначці 16 гривень за літр.